Друзі, ну що ж, ще одна порція краси приїхала від Тетяниного саду. Два барбарисика і три троянди. Одна плетиста Момо, червона дрібноквіткова. Вона мені треба було підсадити до шнеї вальцера, ну я там раніше про це говорила. От, я вже замовила дві флорибундочки ще. Бонапарт та Світ Дрім. Флорибунди чи патіо. От. Ну і барбариси. <clears throat> Барбариси дуже гарні, я їх давно хотіла. Я була колись замовляла Hot Chocolate, він у мене згорів. От, і це вже наступна спроба. Ой, дивіться, як красиво, ну запаковано, як завжди. Оце дуже-дуже гарно. Давайте подивимось. Ось накладна така красива. Ось такі тут ціни. Трояндочки це однорічні. Хтось, може, пам'ятає, я вже в них замовляла, а хто ні, то бачите, які вони тендітні. Тут місце щеплення. Це його треба буде заглибити. Попередні мої, які я в них замовляла раніше, то гарно себе почувають, ті два рази вже квітували. Ну, зараз квітують вдруге. Так, це в нас Бонапарт. Написано, що це флорибунда. І Світ Дрім це в нас патіо. Бачите, такі бутончики. Ну, вже видно, що вони по сорту. Ця така цікава досить. І ось так гарно розгалужена. <laughs> Ну, наскільки вона така маленька може бути розгалужена. Так, і Момо плетиста. Це та, що мені потрібна була дуже. Ой, бачу, дуже красиво так пагінчики червоні до листочка зеленого, дуже гарно. Вибачте, руки грязні, я зараз повністю займаюся ще посадками троянд від долини роз, пересадками багаторічників. Так, барбарис Тунберга Hot Chocolate П дев'ять. Скільки це він коштує? дев'яносто гривень. Отакий гарний саджанець за дев'яносто гривень. Прям дуже красивий. Це колоновидний барбарис. Зараз подивимось кореневу. І Orange Tower. Отакий гарний теж. Теж дев'яносто гривень. Цей прям ніби і красивіший.
Ну, от вони різні, бачите, в цього Orange Tower ось така по краю облямівочка світло, а в цього немає. І в цього ось молоді гілочки такі яскраві. Ну, от вони схожі, але все ж різні. Ой, які красиві. Ну, такі, друзі, в мене сьогодні покупочки на чотириста тридцять п'ять гривень. Так. Там ще є в них рослинки, ще є і трояндочки. Я їх зараз висаджу, заглиблю місце щеплення і е, обрізати не буду, хай собі поквітують. Ем, а на мороз буду закривати. Ви знаєте, навіть колись була мені в січні прийшли троянда з гортензіями, я їх посадила одразу. І відром накрила, і все було там нормально. Я і взимку собі замовляю рослини, саджу і пересаджую свої якісь, які в нас там зими, ви ж знаєте. Ну що ж, момо я висадила біля шнейвальцера, як я і казала. А айсберга, то що вчора прийшла від Долини Роз, висадила ось там під салітою. До речі, саліту там прорідила трішки. Ось так я випилила дві товстющі гілки, ось одну і другу. Вона мені ось за цей рік, бачите, тільки дала один пагін. І то це не базальний, це з нижньої бруні. Ой, ну, що можна було, то я випилила, а там далі весною будемо бачити. Може, щось вона мені ще дасть. Я думала, може, отак трішки тут кору їй порозлупити, знаєте, щоб вона дала мені базальники. Може, щось можна чимось пролити. Будь ласка, підкажіть, що робити із трояндою, яка не дає базальників. Тому що тут оце треба все випилювати. Отак. Тут я весною була трішки забирала, і ось це зараз. Ну і айсберга підсадила. Так. Так, ну на сьогодні в нас осінь. Ем, їй так вистачить цій саліті, того, що я прибрала. Ну, а там весною буду ще трішки відкоректую. Посадила близько цього айсберга, тому що я хочу, щоб вони прямо так разом були. Саліта, якщо таки не буде рясно мені квітувати, тримати як квіти, то буде хоча б айсберг і отак разом щось да буде, якийсь ефект. Так само ось і шнейвальцера, він же вимерзає повністю кожної зими.
Ой, ну, шкода дуже було викидати, тому що дійсно дуже гарні в нього вже квіти. Тому підсадила теж близенько до нього Момо. Ну, зараз покажу, я знаю. Отаких красивих пару квіточок має Шнейвальцер сьогодні. І ось підсаджена трояндочка Момо. Вибачте, у нас зараз діти ввечері катаються на квадроциклах, це просто без зупинку туди-сюди, тому ось бачите, я зовсім близько посадила, щоб вони перепліталися і в той же час, бачите, вони не заважають одна одній. Так. Ось таку красиву квіточку одну має на сьогодні мій пересорт із цвітсаду. Отака вона величенька, така ароматна. От не можу зрозуміти, чи це Нотр-Дам дю Розе, чи це Мамі Дітьєр. Дуже красиво вживу. Камера цього не передає. Іан Хендерсон теж яку гарну має квітку. І теж здалеку просто, ну, така красива вже. А отак зблизька знімаєш, зовсім не те. Теж і Double Delight, який сьогодні красивий, це його третя хвиля. І теж він не фотогенічний, боже, я руки свої грязні пхаю. <laughs> Ну, є взагалі-то ще трішки квітів, ще квітують троянди. Морозу поки що в нас немає. Ця ось моя незнайомка така рясна, яскрава, красива, стійка. Знати б тільки ще її назву. Квіточка не крупна. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було комусь цікавим або корисним. Всім до зустрічі!